Так, до крему треба додати. Ой, ви вже тут? Всім привіт! Мене звати Адріана-Меланія Гудзовата. І сьогодні буде непростий сюжет. Нині я ваш фудблогер і приготую мою улюблену страву. Ой, геть забула, треба ж розповісти, хто такі фудблогери. Буде смачно і цікаво. Виставити в Інстаграм свій апетитний обід може кожен, а ось приготувати його як шеф та зробити професійний кадр під силу не всім. Людина, яка має такі таланти, носить звання фудблогер. Завдання фудблогерів – вразити аудиторію та своїм прикладом надихнути до власних кулінарних страв. От, наприклад, чому я зараз тут сиджу і готую? Бо передивилася відео від Дженнаро Контальдо. Ви знаєте, хто це? Дженнаро Контальдо – це італійський шеф-кухар. Він здатен за 6 хвилин приготувати пасту. За 6 хвилин, уявляєте? Тому що я ні. Він керує телепрограмами BBC, Breakfast і Good Food Life. А в вільний час готує і прищеплює любов до італійської кухні глядачам свого YouTube-каналу. До речі, розповідаючи про італійську кухню, не можна не згадати про капрезе – салат, який символізує прапор Італії. Його назвали в честь острова Капрі, тому, думаю, не варто казати, де його готують найсмачніше. Вважається однією з популярних страв країни. Ніжна моцарелла та соковиті помідори, посипані базиліком та заправлені оливковою олією. Це ж треба, тільки згадала, одразу захотілося його. Але сьогодні у нас меню інше. Гаразд, приготувати приготували, а тепер час їсти. А їсти на камеру – це мукбан. Він ще має різні назви – мукбан чи мукбанг.
Усе це різновиди корейського слова, яке у перекладі означає прийом їжі. Цей вид відеороликів набуває популярності у YouTube, TikTok та Instagram. Люди просто їдять на камеру і заробляють на цьому гроші. Це може бути пряма трансляція чи запис. Ой, ледь не забула сказати, у мукбанзі можна не лише їсти, а й готувати та показувати процес. А з вами була Адріана-Меланія Гудзовата. Чао!